Друзі, вітаю. Що сказати? Новина про те, що Patriot таки дають, це чудова новина. І є велика надія, велике сподівання на те, що візит президента, його виступ у Конгресі США дасть плоди більше, ніж Patriot. Або це буде не одна батарея, да, а кілька, або, в принципі, вдасться ще отримати ATACMS. Це було б дуже чудово, це боєприпаси до Хаймерсів, які летять до трьохсот кілометрів. Це б дозволило б вже зараз розпочати більш активно кампанію по поверненню нашого українського Криму. От, в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, чудова кампанія, насправді, можна сказати. Пам'ятаєте, коли я говорив, що The Economist стаття про загрозу вторгнення і загрозу наступу на Київ, де, в принципі, Зеленський, Залужний, Сирський говорили про те, що у нас не вистачає боєприпасів, є велика загроза, що війна висить на волосині. Це був посил на західну, зокрема американську аудиторію. Потім був візит Зеленського в Бахмут. У Бахмуті воїни передали йому прапор, з яким він поїхав до Сполучених Штатів Америки і виступить сьогодні в Конгресі. Це емоційна складова, від якої залежить багато. І, зокрема, часто рішення в Сполучених Штатах приймаються, зокрема, на емоційній складовій, тому що позитивна емоція по захисту демократії, у боротьбі з автократією, що ще потрібно. Так що віримо в ATACMS, звісно, звісно, ну, питання на волосині по ATACMS, але, але, друзі, Patriot – це вже добре. Це захист проти балістики іранської, яку можуть передати нашому ворогу. А там, де один Patriot, якщо він буде один, там потім буде і більше. Звісно, ще пройти навчання військовим потрібно, але, але це вже перемога. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!